Чабанець був собі чабанець та такий, що ще з малку все вівці пас більше нічого й не знав. От раз і випав йому з неба камінь. У вісім пудів. То він усе грається тим каменем. Оце причепить до батага, та як кине угору, а сам спати ляже на цілий день. Прокинеться. Аж ось і камінь летить, та як упаде, то так було у землю і вгрузне. А то візьме, покине серед степу сіряк, тим каменем навалить, то хай там три чоловіки або й більш, а не візьмуть. Мати була його лая. Що ти дурниця гаєшся з такою каменюкою, ще підірвешся, а йому й байдуже катає та й катає той камінь. От до того царя, що в його царстві той Чабанець був. Та став підступати під город Змій. Пудів по тридцять каміння перевертає, кидає та дворець собі будує і вимагає, щоб той цар за нього свою дочку віддав. Цар перелякався, давай засилати скрізь по царству, по волостях бумагу, чи не знайдеться, де такий богатир, щоб того Змія знищив. Шукали, шукали, не знаходиться. А той Чабанець прочув та й похвалився. Я б того Змія каже, батогом забив. Він, може, сказав на глум, а люди взяли на ум, донесли цареві у вуха, той і вимагає, щоби він прийшов. От приступив він до царя, цар подивився, що він такий малий, та й каже: Що ти кажеш? Ти ще молодий, а він, звісно, хлоп'я. Нічого каже. Ну, от одає йому цар два полки солдат. Полк співаків та полк музикантів. Чабанець вийшов до тих солдатів, та як скомандував, то неначе він уже років двадцять у війську служив, тоді цар тільки руками і сплеснув. От, не доходячи за кілька гін до того Змія, покида Чабанець свої полки і наказує Дивіться ж, каже, як зі Змієвого двірця з труби піде дим, то я його побив, а як піде полум'я, то він мене. Покинув те військо, а сам і пішов. А той змій, та такий був сильний, що загони до себе не підпускає, так диханням і побиває, от як забачив змій чабанця зараз дмухнув. Аж ні, той і не зврухнеться. Ну, питає, за чим добрий молодець зайшов, чи будем битися, чи миритися? Не з тим добрий молодець сходить, щоб миритися. А з тим, щоб битися. Змій йому й каже. Та ти піди ще три роки погуляй, а тоді й приходь. Ні, каже, я вже гуляв. А чим ти, питає, Змій, мене будеш бити? А оцим батогом. А у нього ботіх там, може, з цілої волячої шкури сплетений, і камінь той на кінці прив'язаний. Ну, каже Змій, бий мене ні, бий ти мене попереду. Ото змія меч на три сажні залізничі стальний, як ударить він шабанцяним, так меч на шматки і розскочивсь. Держись же, каже Чабанець, тепер я ударю. Як шмагане його тим камінцем, змій тут і розпластався, і дим пішов у трубу. Тут військо таке раде, музиканти грають, співаки співають, цар чабанця стрічає, бере зараз під руку, веде у дворець, от оддав цар за нього дочку, побудував їм дворець, живуть вони собі. А інші царі почали розбалакувати, що як таки свою рідну дочку та отдати за чабана. Цареві вже і самому жалко, і засилає він скрізь бумаги. Чи не найдеться де такий богатир, щоб того чабанця міг убити? Скоро і найшлося двоє. От спорядили їх і пішли вони до того чабанця. Прийшли, він і питає з чим добрі молодці прийшли, чи будемо битися, чи миритися. А вже ж кажуть, що будемо битися. От один як ударить через ліве плече, так меч і розкочився, а другий. Як ударить навхрест через праве, тільки сорочку перерубав. Тоді чабанець став, узяв їх обох, як здавив докупи, так маслаки з них і посипались. Набрав він тоді тих маслаків у кулаки, та так йому досадно на царя стало, пішов він до нього і не величає, а прямо каже. А що, бачиш це, таке й тобі буде? Тоді і годі. Царю його чіпати.